М, щас, щас.
Є у кожного і свій кращий день.
Оце да, це крутяк. І скільки, наприклад, скільки це буде коштувати?
А, там залежить від коробочки, розміру коробочки.
Ну, от якісь коробочки, от покажіть.
А що таке?
Ух ти.
Ага.
Клас. Хорошо, коробочку зараз якусь.
Таке.
Скільки це буде коштувати? Ну, скажіть.
Я не пам'ятаю цін, треба дивитися.
Приблизно.
Залеж, залежить від коробочок, розміру коробочок і розміру букетів під букетниці.
Я хотів отут у себе так передвигати, поняв?
Так що так.
Поняв, клас. Ну, з послід, з послід...
Сторіночку.
Ой, я перед... З, з посліднього. Оце щось. А, це ж оцей торт, да?
Да, це торт. А це ріжки ось.
Угу. Ага, скільки такий ріжок коштує?
Діткам, діткам робила. Е, десь гривень шістдесят.
Один, да?
Угу.
Ага, клас.
Букет такий вісімсот.
вісімсот гривень букет.
Угу. Такий тисяча шістсот.
тисяча шістсот гривень.
Е, тридцять п'ять сантиметрів діаметр під букетниці.
Угу.
Більше шістдесяти квіточок. Ось такий.
Клас. Тоже тисячу...
Цей тисяча триста.
тисяча триста. Супер. Ви дуже талановита. Все, пишіть, пишіть сладкоежки.